Після того, як був презентований проект бюджету, ми підняли, Європейська солідарність підняла цілу хвилю. Ви ж подивіться, я ж пройшла по всім розпорядникам, в, у всіх міністерствах і відомствах фонд оплати праці проіндексований на індекс інфляції на дев'ять і дев'ять відсотків. Лише військовим не передбачено в черговий раз, в третій раз індексації грошового забезпечення. Хвиля, яка була піднята і військовими, і нами, вона дійшла, скоріше за все, до Свириденко. Але ж у бюджеті не вистачає коштів. Там закладено зараз, навіть порівняно з цим роком, без добавки триста двадцять п'ять мільярдів, які ми будемо додавати на наступному тижні, менше, чим в дві тисячі двадцять п'ятому році. То де ж ця індексація? Ну навіщо так обманювати всіх навколо? Ми вміємо рахувати. У нас є теж навички обрахунку по кожному розпоряднику. Тому я вам можу твердо сказати, що індексація в, в тому вигляді бюджету, який нам презентували, не була закладена.